Чи виникає у вас біль в ногах, коли ви рухаєтеся при ходьбі? Якщо так, то це відео саме для вас, ви дізнаєтеся дуже важливу причину такого стану. Не перемикай. Дуже часто виникає біль в ногах і дуже часто виникає біль при нашій ходьбі. Особливо це відображається болями в литках, і нам треба робити зупинку, відпочити, посидіти, біль минає і ми рухаємося далі. Але яка ж причина? Дуже часто це є небезпечним захворюванням, яке потребує вчасної діагностики. Біль в ногах при русі – це є ознака ішемії тканин, яка виникає на фоні порушення кровотоку по артеріям, що потім веде до закриття артерії, стенозу, утворення тромба, а далі гангрена і ампутація. Тому якщо у вас болять ноги, і особливо при ходьбі, в литках, і вам треба робити зупинку, обов'язково перевір свої артерії, чи немає там атеросклерозу.